В ефірі Т Р К Львів новини. Вітаю вас! У випуску дізнаєтесь, коли по Замарстинівській поїдуть трамваї, де у Львові з'явиться майданчик для вигулу собак та ще багато іншого. У студії Ірина Полиха, сурдопереклад Лілії Костишин. У Львові шахраї ходили по квартирах, вимагаючи гроші за повірку загальнобудинкового теплового лічильника. Про це Львівтеплоенерго повідомила львів'янка. Така послуга справді є, однак її оплата включена в квитанцію за квартплату. Розлогіше у сюжеті.
У цій багатоповерхівці на Панча лише вчора встановили загальнобудинковий лічильник на тепло. Тиждень-два він запрацює, тож мешканці зможуть контролювати і регулювати подачу тепла та за потреби навіть призупиняти.
Мешканці зможуть регулювати тепло, коли вони виберуть з цілого під'їзду от даного будинку, виберуть одну людину, яка буде відповідати, яка відповідно напише свою заяву. Ми їй даємо доступ до лічильника, і тоді вона приходить, перекриває одну засувку, перекриває другу засувку.
Тим, що у Львові більшість багатоповерхівок обладнані загальнобудинковим лічильником, вирішили скористатись шахраї. Невідомі чоловіки, представившись працівниками Львівтеплоенерго, ходили по квартирах, вимагаючи гроші за начебто провірку приладу обліку.
До нас вчора зателефонували мешканці поцікавитись про те, чи дійсно наші працівники ходять по квартирах і збирають гроші на повірку лічильника. Вони розповіли, що до них прийшло, прийшли чоловіки, представили, що вони нібито з Львівтеплоенерго і збирають гроші на ремонт і повірку їхнього лічильника відповідно до нової постанови Кабінету міністрів, яка вступила в дію з першого січня.
Однак такої постанови Кабміну немає, та й самі працівники Ел Ем Ка Пе «Львівтеплоенерго» повноваження збирати гроші по квартирах не мають, оскільки оплату такої провірки вносять у квитанцію за квартплату. Та й роблять її раз на два-чотири роки, а загальну суму ділять на усіх мешканців будинку.
Повірку ми робимо за власний кошт підприємства. Якщо лічильник знаходиться на балансі власника будинку, це Ел Ка Пе, О С Б Б, в залежності від приналежності, то повірку робить власник будинку.
Тож будьмо пильні, особливо до підозрілих людей без відповідних посвідчень і документів. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові економлять тепло. У зв'язку з потеплінням об'єкти теплопостачання працюють в економному режимі. Зважаючи на підвищення температури повітря, параметри подачі зведені до мінімуму, повідомляють у міській раді. І нагадують, понад вісімдесят відсотків житлових будинків Львова мають лічильники. Таким чином мешканці можуть самостійно коригувати подачу тепла.
Плитку на проспекті Свободи знову перекладатимуть, оскільки осідає ґрунт. І та, котра зараз є, нагадаю, що її виклали впродовж вересня-листопада минулого року, вже де-не-де ходить під ногами. Виправлятиме недоліки фірма-підрядник за власні кошти, для цього їм знадобиться приблизно десять днів. Підрядники вже перекладали плитку, однак ефекту це майже не дало. Тож, коли розпочнуть наступні роботи, дізнавалась Ольга Тимуляк.
Плиткою встелені майже чотири тисячі квадратних метрів тротуарів на проспекті Свободи. Львів'яни і гості міста спочатку були задоволені, однак тепер розчаровані. Покриття потрібно перекласти.
Треба переробляти, люди спотикаються. Тільки що я йшов, мужчина чуть не впав.
Щоб встелити плиткою тротуар на проспекті Свободи, необхідно близько шести місяців. Фірма ж виконала цю роботу за два з половиною, розповідає директор підрядної організації, яка проводила роботи. А тому є недоліки. Однак підрядники переконують, при таких капітальних роботах брак може складати п'ять-сім відсотків. У цьому випадку навіть п'яти немає. Замінити, за підрахунками підрядної компанії, потрібно трохи більше п'ятдесяти квадратних метрів.
Всі фактори на, на купу склались, і стислі терміни, і погодні умови вже в кінці заважали. Так само це центральна частина міста і люди. Не можна закрити її, відокремити від людей. Люди постійно рухаються і тим самим теж перешкоджали.
У ратуші кажуть, як тільки плитку поставили, люди одразу почали ходити нею. Це і є основна причина, на думку посадовців, чому плитка просіла.
Зразу за свіжо вкладеною плиткою, як працівники дорожні її вкладали, зразу йшли, можна сказати, поверх того мешканці і просто руйнували ту роботу, яку інші виконували.
Підрядники резюмують, щоб якісно перекласти плитку, потрібні сприятливі погодні умови, а тому чекають, коли на дворі стане тепліше. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
Вулицею Замарстинівська трамвай номер п'ять та номер шість поїде вже цієї п'ятниці, обіцяють у Львівавтодорі. Транспорт мали запустити ще минулого тижня, однак були недоліки у роботі дорожників. Довелось піднімати рівень дороги, аби поблизу колії не збиралася вода. Наразі ще потрібен час, аби дорожній розчин набрав відповідної міцності та дорога довше простояла. Повторне тестування планують провести вже у п'ятницю. Якщо все відповідатиме нормам, цього ж дня Львівавтодор планує відновити рух транспорту на цій ділянці.
Ми розраховували, що воно швидше, будемо так казати, схопить розчин, так? Але ми додавали відповідно домішки і так далі, щоб дозволило скоріше набрати міцності. Проте все ж таки це зима. І, звісно, що при таких температурних показниках, які є вечором, вночі, то воно не дозволяє так швидко це зробити.
У продовження транспортної теми. Від сьогодні через вулицю Устияновича курсуватимуть тролейбуси. На цій ділянці вже відновили контактну мережу, замінено електроопори від перехрестя вулиць Митрополита Андрея та Шептицьких і до вулиці Устияновича. Тож тепер тролейбуси відновили свій звичний маршрут до вулиці Університетської. Нагадаю, після проведення робіт через вулицю Устияновича дозволили проїзд виключно для громадського транспорту. Від тридцять першого грудня площею вже курсують автобуси.
У зв'язку з відновленням робіт з реконструкції проїзної частини на площі Святого Юра з десятого лютого відновлено рух тролейбусних маршрутів номер два, сім, дев'ять, десять і дванадцять, а також двадцять до кінцевої зупинки «Університет» на площі Університетській.
Опорні пункти українських силовиків за останню добу обстріляли сорок п'ять разів з боку сепаратистів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Позиції силовиків атакували у районі Мар'їнки з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. У районі Горлівки по укріпленнях сил АТО в Зайцевому і Майорському бойовики відкривали вогонь з мінометів і гранатометів. Також обстріляли позиції українських військових в передмісті Донецька, Пісках, Опитному і Авдіївці. На Маріупольському напрямку бойовики активізувалися у Талаківці і Широкиному. На Львівщині прикордонник попався на хабарі у двісті доларів. Правоохоронці зафіксували факт вимагання та отримання прикордонником Мостиського загону неправомірної вигоди вчора ввечері, повідомляють у Державній прикордонній службі України. Кошти військовослужбовець отримав за безперешкодне ввезення на територію України транспортних засобів з Республіки Польща. Наразі за фактом тривають слідчі дії. Державна прикордонна служба України звертається до усіх громадян не створювати прецеденти та не намагатися у будь-якій формі, у тому числі шляхом пропонування коштів, впливати на прийняття правового рішення правоохоронцями. У разі вимагання від вас хабара ні в якому разі не погоджуйтесь і одразу телефонуйте на гарячу лінію за номером телефону нуль сорок чотири п'ятсот двадцять сім шістдесят три шістдесят три. Також нагадують, що за взяття хабара, як і за спробу дачі, передбачена кримінальна відповідальність. Територія для чотирилапих. У Львові у парку Франка встановлюють ділянку для вигулу та дресирування собак. Її розмістять у верхній частині парку поблизу вулиць Матейка та Крушельницької. Площу обгородять сіткою та зроблять два входи. Згодом схожу конструкцію планують влаштувати і в парку культури.
Валя із чотирилапим Тоні живуть неподалік парку Франка. Сюди приходять гуляти тричі на день.
Для піврічного песика потрібен простір, а тут собачка має з ким побавитися і де побігати, зізнається Валя. Із собою вона завжди має м'ячик для ігор та розвитку домашнього улюбленця. А про те, що в парку має з'явитися спеціальне місце для вигулу і дресирування собак, вперше дізнається від нас.
Площадка, ну це круто, це добре, це потрібно, і якби це допомагає вирішити якісь такі конфліктні ситуа- ситуації, але тоді треба якось розмежовувати йому. Ну, тому що у собак, як і у людей, різний характер є, вони не всі дуже кон- добре контактують, і якби буде дуже багато конфліктів все одно. І все одно, тобто, будуть, вихо- будуть <laughs> виходити за межі площадки.
Майбутній майданчик таки розділять, для нього вже готують ділянку. Вона у верхній частині парку. Тут підрядники вже розпочали роботи, будуть встановлювати паркан.
Висота огорожі м, для великих порід буде, ну, плюс-мінус метр сімдесят п'ять. Ну, це великі породи, ну, так має бути. Для малих це є інша територія з тої сторони, це є метр п'ятдесят. Це все, що є, це все буде територія парку, от тільки всього-навсього воно буде загороджено. Буде дві фірточки, два входи, з одної сторони і з іншої. От, е, одна ділянка, частина буде перегороджена отам, між ними.
Площа майданчика буде чотириста метрів квадратних. На її створення із міського бюджету виділили двісті тисяч гривень.
Створена комісія, обходили декілька, ну, ціле місто обходили, обходили декілька парків, і тому що є велика зараз проблема у вигулу собак іменно в парку Франка. На цей рік ще будуть закуплені снаряди, якісь спонсорські кошти, або ще додатково ще місто дасть кошти. Тобто це буде повноцінний майданчик для вигулу, для дресирування собак.
Спеціальні та офіційні місця для вигулу собак є у кожному районі міста, загалом їх п'ятдесят вісім. Спеціально відведені ділянки діють при кожному ел ка пе. У парку Франка такий буде невдовзі.
Тут повинні просто люди відпочивати собі, сидіти. Для, навіщо тут собаки, вигулювати їх? Мені здається, не потрібно це тут.
Ну, хіба що внизу там. Ну, по- я думаю, що може і потрібно.
Спеціально десь би мало бути.
Все-таки має бути, а не в парку. В парку з дітьми більше гуляють.
Подібний майданчик хочуть влаштувати і в парку культури імені Богдана Хмельницького. Ірина Качмарик, Юлія Недзельська, Назар Петуляк. Новини.
Вогонь сердець. Благодійний концерт із такою назвою вперше відбувся на сцені Львівської опери. Захід організував благодійний фонд з метою допомогти маленьким талантам здійснити свою мрію, виступити разом із знаними артистами України. Тож відомі співаки на великій сцені заспівали спільно із талановитими дітьми. Відвідати захід міг кожен охочий. Вартість квитка складала від вісімдесяти до триста п'ятдесяти гривень. Кошти, виручені від продажу, будуть частково спрямовані на придбання кардіомонітора для амбулаторного спостереження дітей із вадами серця в Львівській обласній дитячій лікарні «Охматдит». На нього потрібно приблизно тридцять тисяч гривень.
Це є допомога юним талантам виступити на великій сцені зі своїми знаними кумирами для того, щоб назбирати кошти на купівлю для кардіомоніторів Львівську обласну лікарню «Охматдит».
Такі акції, вони якраз сьогодні дуже потрібні, тому що ми розуміємо, що є багато проблем, які держава просто не в змозі, влада виконавча просто не в змозі виконати і з об'єктивних, і з суб'єктивних причин. Але є і ще багато такої роботи, такої діяльності, є багато такої роботи, такої діяльності, яку ми, як суспільство, повинні робити.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. До зустрічі!